Доброго дня, любителі саду винограду. Сьогодні продовжую свій експеримент і роботу над молодими саджанцями винограду. В цьому сезоні поклав собі за мету максимально е, знайти е, ключик і максимально ефективно е, знайти спосіб з моєю агротехнікою, агротехнікою, з моїм підходом е, до молодих саджанців, як їх розігнати, щоб в минулому році спробувати отримати хоч якусь сигналку. Звісно, не всі саджанці піддаються дресируванню, але ми над цим працюємо, тому сьогодні я вам покажу свій метод, який я проміжний метод, тому що я використовував перший варіант, про який я вам обов'язково ще розкажу. А е, цей метод я вам вже покажу, і обов'язково я у кінці сезону підведу підсумок і з вами поділюся своїми спостереженнями і своїм досвідом. Те, що в мене вийшло, що не вийшло, і хто піддався дресируванню, а хто не піддався. Значить, сьогодні я буду використовувати двісті п'ятдесят грам дріжджів на десять літрів води, цукор дві склянки і обов'язково температура води мала бути бажано, ну, хто каже бажано, хто каже обов'язково, це вже інше питання, кожен вирішує сам, тридцять-тридцять п'ять градусів. І при такій температурі я залишаю десь на дві години. Це все буде при такій температурі у мене бродити, і це відро, це відро я виливаю у свою ванну, які сто п'ятдесят літрів, і це все я буду підливати всі молоді саджанці, які були посаджені в цьому сезоні і в минулому сезоні осінню. І також буду підливати розсаду і всю зелень, яка росте в мене на городі. Тому обов'язково слідкуйте за моїм каналом, я поділюся своїми спостереженнями, своїм досвідом і зроблю висновки і вам скажу, наскільки ефективно, ефективніше був перший метод, чи цей другий метод у розвитку моїх саджанців. Тому не забувайте ставити лайки, підписуватися і спостерігайте. Ділюся чисто своїм досвідом і тим, що я роблю для того, щоб досягнути того чи іншого результату. Все, будьте здорові, до наступних відео, бережіть себе, рідних, і все буде добре.